Ми живемо в час, коли смерть, загибель, страх є звичним явищем, друзі. Але слава Богу за те, що є люди, які думають про духовну частину нашого життя, які дбають про родинні цінності, які дбають про майбутнє однозначно. Це наші дорогі жінки, наші берегині. І в ці дні, друзі, в Києві відбувся всеукраїнський жіночий молитовний сніданок, де жінки з усієї України зібралися для того, щоб поспілкуватися, поділитися досвідом, помолитися, підтримати одна одну. І, власне, це є темою нашої сьогоднішньої розмови, друзі. Це програма «Актуально з Волошиним». І я запросив до нашої розмови трьох царівних панянок, які розкажуть нам про той захід, який відбувся в Києві, про цей жіночий молитовний сніданок всеукраїнський, поділяться своїми думками і дещо нам ще розкажуть. Це секрет в кінці програми, обов'язково дочекатися і послухайте. Сьогодні з нами в гостях пані Зульфія Резніченко, капелан, волонтер. Пані Зульфія, яка підтримує вже багато-багато років дитяче онкологічне відділення в нашій Черкаській обласній лікарні. Також пані Валерія Шинкарьова. Пані Валерія є засновницею громадської організації «Об'єднання багатодітних родин «Крила». І також пані Олеся Теліженко, дизайнерка, мисткиня, директор родинного бренду «Теліженко фешн хаус». Вітаю в нашій студії, дорогі панянки, друзі, не побоюсь цього слова. Отож, поговоримо про жіночий молитовний всеукраїнський сніданок, який відбувся в Києві. Будь ласка, по кілька слів, що це за захід, навіщо він потрібен і про ваші якісь коротенькі емоції. Хто бажає розпочати?
Давайте, мабуть, я розпочну, тому що я найбільше, мабуть, з цим молитовним сніданком знайома, оскільки це вже був п'ятий молитовний сніданок.
Будь ласка. Угу.
Mm-hmm. І логотип для цього заходу розробила Олександра Теліженко, мама моя.
Угу.
До неї звернулася Наталія Федорчук, та жінка, яка заснувала цей жіночий рух. Вона є керівником громадської організації «Жінки за сімейні цінності», що дуже важливо. От, і цей логотип, він символізує, знаєте, ріст, проростання, добробут, якби те, ту справу, яку, яка почата, яка благородна, красива, яка матиме величезний, якби, ну, потенціал в майбутньому. І це, я була на першому молитовному сніданку п'ять років тому, зараз це вже був п'ятий. От, і абсолютно не випадкові люди там зібралися, кожна людина, кожна жінка вагома, кожна несе велику, ну, силу для України, підтримує всіляко, чим може. От, хто депутат, хто політик, хто от, капелан, як пані Зульфія. Ну, тобто велика кількість жінок.
які роблять просто святу справу для України. І ми об'єдналися в молитві для того, щоб небо нас почуло і Україні стало краще.
Я вірю, що так і буде. Пані Валерія.
Так, Ігоре, дійсно, я була учасницею всеукраїнського молитовного жіночого сніданку. Для мене це була перша подія, я вперше відвідала даний захід. Але, ви знаєте, настільки надихнулася, надихнулася оцією силою жіноч-, жіночості, силою наших українок, які в умовах воєнного стану, тому що цей сніданок молитовний був саме у війні, для мене було важливо побачити і почути, що велика кількість українських жінок є дієвими і вони допомагають всій Україні, і, зокрема, кожна в своїй громаді.
Дякую, пані Зульфія. Ваші емоції, думки, враження
Я також була вперше на такому великому заході. Я побачила в кожній людині ту надію і віру, яку не видно серед буднього дня. Але я дякую Богу за таких сильних, мужніх жінок, які сплотилися і підтримують нашу Україну, наших захисників, дітей, які потребують тої сильної, мужньої жіночої руки, яка проведе їх через їхні випробування. Так, я дуже вдячна Богу за таку можливість засвідчити, поділитися своїм, своєю історією.
цієї історії, так?
Я дуже вражена такою кількістю людей, хто був залучений туди. Це були щирі емоції, дуже відкриті люди, дуже багато доєдналося до цих подій. І, ну, я дуже вражена була.
Супер. Дякую, пані Зульфія. Друзі, у нас є невеличкий сюжет якраз з цього заходу. Я попрошу його увімкнути, і ми разом його переглянемо.
Сьогодні відбувся п'ятий всеукраїнський жіночий молитовний сніданок, де жінки з усієї України, волонтери, капелани, священники зібралися, щоб помолитися Богові і попросити Його милості, благословення, захисту для нашого українського народу. І щоб випросити у Господа справедливий мир.
У нас є мами, які вже, ну, скажімо, ледь не на чотирьох будинку вони там живуть, так, рухаються так, ледь-ледь. І в неї портрет як сина. І, І ікона, вона молиться, і оце оцим живе, все. Тобто оця мені тема, вона не просто близька, вона наскрізна, ото наче врослася у мені.
Сьогодні ми вперше в молитовному сніданку застосували мову жестів. І сьогодні жінки, які з вадами слуху, мали можливість чути молитви, які тут звучали, вони чули ініціативи. Україна сьогодні перемагає в першу чергу духовно. Ми показуємо перемогу духовності в усьому світі. Через нашу віру ми тримаємо нашу державу.
Друзі, це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми в нашій студії говоримо про жіночий всеукраїнський молитовний сніданок, який днями відбувся в місті Київ. І в нашій студії якраз гості і учасниці цього чудового заходу. Ми сьогодні говоримо про, про важливість таких заходів на всеукраїнському рівні, чому такі вони необхідні і наскільки це підбадьорює одна одну, перш за все, дівчат, жінок і Україну в цілому. Отож, шановні панянки, гасло цьогорічного сніданку було «Дар життя». І як говорити взагалі про дар життя в такий час, коли Україна втрачає найцінніше, це життя хлопців, дівчат, які боронять Україну, і цивільного населення багато. Як взагалі, наскільки легко говорити, наскільки важко в цей час говорити про дар життя?
Ви знаєте, ми, це важкі теми, складні, дуже болючі для всіх нас. Але коли ти, ну, говориш про неї, пропрацьовуєш цю тему, воно якось вивільняється якісь частинки твоєї душі, і коли ти в спільній молитві з іншими людьми це пропрацьовуєш, стає якось легше. Мені ну, дивовижно було порівняння пані Наталі Федорчук, коли вона сказала, що кожен наш воїн, який йде на фронт, це фактично як Ісус Христос для України. Тому що е, він має вибір, так, можна не піти. Але чи мав вибір Ісус Христос не піти на свою жертву? Не мав, фактично, він відмовився від цього. Чи могла мати Ісуса Христа не пустити його на це, зберегти його життя? Ні, вона не могла. Вона знала наперед, що буде в нього таке складне життя, складний шлях. І так само наші матері, які усвідомлюють, яка, який може бути результат. Але вони розуміють, що це священна місія воїна захистити свою країну, свою сім'ю. От, і вони відпускають наших хлопців. І ви знаєте, мені здається, що ми не тільки з тіла складаємося, це велика духовна, якби, не знаю, субстанція. Кожен з нас має душу, і ми перероджуємося, і ми знову, мені здається, народжуємося в Україні. От, і робимо все можливе для того, щоб допомогти нашій країні.
Так, написано в Слові Божому, немає більшої любові,
Покласти.
ніж покласти душу свою за ближніх своїх.
Угу.
Саме якраз це стосується такої ситуації наших дорогих хлопців, воїнів. Отож, цей захід був більш підбадьоренням, більш об'єднанням, чи це посумувати, погорювати? Як можна охарактеризувати?
Цей захід був про об'єднання, про спільну молитву за Україну, про спільні дії на те, щоб наша держава, вона вистояла, на те, щоб наші жінки, вони є берегинями родин, берегинями дітей. І у складні часи вони об'єднуються для того, щоб наша країна, наші родини, наші діти мали захист. Оскільки, ще раз наголошую, жінка дає життя, жінка дає життя дітям, а зараз в Україні надзвичайно важливо, щоб життя продовжувалося. Надзвичайно важливо, щоб наші жінки, які є сильними, сильними духом, сильним тілом, наші захисниці, наші жінки, які в тилу, давали життя нашим дітям.
Так, дякую, пані Зульфія, ви є капеланом. Ви людина, яка вже багато років, як я казав на початку програми, підтримуєте онкохворих діток. От, і що ви відчули на цьому заході, з чим ви ділилися, якою емоцією, і наскільки ви зрозуміли, що ви не одна, скажімо, в цій такій духовній боротьбі, в молитвах за Україну, за дітей, за воїнів?
Ну, на першу, на перший взгляд я побачила духовність. І це як християнина мене дуже порадувало, що духовність на цьому заході була на першому місці. Також і я, в свою чергу, коли йду і допомагаю людям, духовність у мене на першу чергу, а потім якісь допомога або якісь подаруночки дітям, або якась розвага дітям. Тому для мене принести надію, віру, надихнути людину. Людина та, що потребує одужання, покласти ту надію на одужання. Людина, яка вже, ну, на грані переходу в вічність, ти допомагаєш цій людині зблизитись з Христом, прийняти Його як свого Спасителя і повірити, що є насправді вічне життя.
І
Пані Зульфія, ви, ви капелан, ви працюєте, як говорите, з душами. Скажіть, от коли є втрата, коли втрата найріднішого, найближчого, як підтримати людину, щоб не, не, від, не було, скажімо, навпаки, зворотнього ефекту, щоб не було навпаки того, що людина втратила і все пропало, і дійсно, може, люди в цей час говорять, що там винуватий Бог навіть в цих обставинах. Які ж, які шукаєте слова підбадьорення, як, як підтримуєте? Це найскладніше, це, це найважче, мені здається.
е, буває, що і в мене нема слів. Але от у мене,
Тим паче, саме такі родини, я так розумію, ви і побачили на цьому заході. І коли ми дивилися сюжет, то одна із мам говорила, про те, яка втратила свого сина.
да,
От, може, просто достатньо тільки інколи навіть просто поплакати, це теж вже підтримка.
просто поплакати. От я, у мене, допустим, нещодавно помер хлопчик Ян. І мама дуже щира, учитель чи, чи Д Т У. Е, вона одна. Чоловік помер, родителів нема. І втратити єдиного сина. Це не на фронті, це тут, в, в, в рідному місті втратити дитину.
Угу.
Я, вона всі сили прилагала, щоб побороти цю хворобу, хоча сама перенесла онкозахворювання. Я їй пишу: Юля, я з тобою, я рядом. Якщо ти потребуєш якоїсь підтримки, звертайся, мої двері завжди тобі відкриті. Є мами, які ну, вже молилися, щоб Господь забрав свою дитину, бо бачу ще, як вона страждає, е, каже, Зульфія, це не гріх, ну, не согрішила ли я? Я говорю, ні, ти, ти знаєте, це, це більш, ти зробила собі боляче, відпускає дитину до Господа, тільки щоб вона не страждала. Це дійсно дуже боляче.
Пані Софія, дякую, дякую за вашу таку духовну дійсно місію, яку ви робите.
Я
Пані Олеся, мистецтво під час війни, я розумію, що це окрема тема, про це можу говорити дуже-дуже багато, але ви вже сказали на початку, що саме от ваша родина, зокрема мама, долучилася до розроблення бренду цього, цього заходу. Наскільки от важливість мистецтва в таких заходах, ми там бачили і Віфлеємський вогонь, тобто ці символи мистецькі, духовні, знову ж таки, родинні, про які ми говоримо. От значення мистецтва в цьому заході і коротенько в цілому в цей час, який ми живемо.
Ну, от ви запитали, чи ми там більше плакали, який настрій був.
А, так.
Насправді, ми, ну, це дійсно духовний, високодуховний захід був з особливими людьми, з багатьма молитвами. Я усвідомила, що молитву можна написати й самому. І коли ти щиро молишся Господу, от, він тебе чує. От, і були різні молитви, прочитані різними голосами. І ми заглибились в такий ніби так сумний настрій, але в кінці звучала українська колядка. І вона дала такого, знаєте, сонячного настрою, такого позитиву. І ця наша традиція українська нас об'єднала, ми всі гуртом співали. І такий акорд в фіналі вона дала дуже позитивний і дуже радісний. Тому я за те, щоб ми далі продовжували наші традиції, те, що робить наш Теліженко Фешн Хаус. От, ми бережемо як нашу спадщину, от, наприклад, твори Миколи Теліженка, який, на жаль, відійшов уже на небеса. От, і продовжує творити Олександра Теліженко, дай Боже її здоров'я і багатьох років е, творчості активної.
Дай Боже.
От, ну, це неймовірно важливо, тому що, ну, знаєте, можна просто написати там всеукраїнський молитовний сніданок, вибрати шрифт гарний і все. А коли немає символу, який от всіх, всі бачать, всі розуміють, що десь впродовж року побачать цю квітку, от, і вони будуть знати, так, це той захід, і вони пробудять ці емоції, які в них були на цьому заході. А банер, де був цей логотип величезний, всі просто, ну, неможливо було там підійти сфотографуватись, тому що кожна підходила, простягала долоньки, фотографувалася з цією величезною квіткою, триєдиною. От, тому що трійка – це теж таке сакральне число і в духовності, і в релігії, і для України.
сто відсотків, да.
Так що культура, ви розумієте, ну, не треба перш за все її відділяти, вона повинна бути нашим життям. Ми повинні красиво вдягатися, красиво мислити, порядно сплачувати податки – це теж культура, розумієте? Поведінка один з одним – це також культура. От, тому я за те.
Пригадаємо відомі слова Черчилля, принаймні його їх прописують, йому їх прописують про те, культура, заради чого ми тоді воюємо, якщо не буде видатків, коли не буде підтримки культури, особливо в час війни, так.
Угу. І зараз, коли в час війни в нас зникають якісь полутона, і ми бачимо чорне і біле, то наскільки ми зараз почали цінувати культуру, українські традиції, як зараз масово проходять там ярмарки різдвяні, так, з українською піснею, українською колядкою.
А українська пісня, так? Просто навіть пісня українською мовою, я ще, ще так би закцентував увагу.
Так, так, та ви що, це взагалі мейнстрім зараз. Тому я рада, що ми відроджуємося як нація. Дуже шкода, що це болісно так, але нарешті цей час настав. І за культурою велике діло.
Такою, та, такою дійсною ціною, такою ціною.
Так, болюче.
Пані Валерія, ви громадська активна людина, депутат Черкаської міської ради, обличчя нашого міста далеко за межами в різних конкурсах, фестивалях, проектах, може багато говорити. До речі, друзі, у нас була програма «Актуально з Волошиним». Шукайте нас на ютуб-каналі моєму авторському і телекомпанії «Вікка». Там, там є програма з пані Валерією, можна про це окремо подивитися і, і ще раз перейнятися тими дійсно проектами, які пані Валерія робить. Пані Валерія, хто з відомих жінок, кого з жінок, відомих жінок ви там зустріли, можливо, Можливо, хтось прийшов дійсно, як ми сьогодні говорили перед програмою, для того, щоб засвітитися, для того, щоб собі поставити галочку, для якихось політичних навіть проєктів. Але навіть якщо там і були політикині, наскільки ви зрозуміли, що це жінки не випадкові, наскільки це жінки щирі, наскільки це жінки духовні, наскільки це жінки за дійсно це родинне, сімейне, духовне і відродження, відродження України?
Ігоре, я впевнена, що і бачила, і відчувала, по-перше, підтримку кожної, хто був на даному заході. По-друге, дійсно, ми зібралися в спільній молитві за Україну, за наших захисників і захисниць, за наших дітей, фактично за майбутнє нашої країни. Кожна, хто була на даному заході, робить все можливе від себе кожного дня, кропіткою працею для того, щоб наша держава вистояла. Так були політикині, були і громадські діячки. Якщо ми говоримо по прізвищам, так була пані Марина Кінах. Ми чудово знаємо, що вона підтримує і реалізовує величезну кількість соціальних проєктів, які спрямовані і на підтримку наших захисників, і родин багатодітних, і, на, і для дітей велику кількість різних заходів робимо.
Угу. Так, так.
Це жінки-освітянки, це медикині, тобто були представлені кожна професія. І це всі жінки, які є дієві, які надихають одна одну спільними проєктами. Якщо ми говоримо про жінок-політикинь, так, була присутня Юлія Володимирівна Тимошенко. Ми теж знаємо, що вона не лише в Україні жінка-політик, а і на міжнародній платформі, і в Америці, в різних країнах представляє нашу країну і по-жіночому лобіює інтереси нашої держави.
Угу.
Тому ми бачили велику кількість багатодітних мам, які під час воєнного стану усиновили велику кількість дітей і розповідали свої історії. Це не одна-дві дитини, це десять-п'ятнадцять діток. Це жінки, які боронять нашу країну. Це жінки-генерали, які відстоюють інтереси нашої країни в оборонній системі. Тобто величезна кількість жінок, які дійсно надихнули одна одну на те, щоб ми діємо разом і продовжуємо працювати на благо нашої громади, нашої держави в цілому.
Добре, дякую. Я думаю, що пройшов час сказати якийсь анонс для черкаської громади, для наших глядачів, що всеукраїнський молитовний жіночий сніданок, який був в Києві, це правильно, це дуже важливо, але очевидно, що подібні заходи повинні бути в інших містах і селах України.
Так. Так.
От проанонсуйте.
Ми, знаєте, ми настільки надихнулися даною подією в місті Києві. Так, ми були з Черкаси, ось втрьох ми зустрілися, переговорили, подумали, надихнулися. І в нас виникла ідея за підтримки, звісно, із комунікацією пані Наталією, тому що це буде етично створити даний...
Друзі, пані Наталія – це керівник цього проекту, да, всеукраїнського сніданку.
Так, так, всеукраїнського жіночого.
І, очевидно, дійсно, саме її підтримка дуже важлива.
І ми вирішили ініціювати створення і проведення сніданку на регіональному рівні. Ми вирішили створити даний проєкт, ініціювати даний захід на регіональному рівні. Тобто ми будемо робити молитовний жіночий сніданок на Черкащині.
Чудово. Тож, друзі, слідкуйте за анонсами, долучайтеся до чудових ініціатив. Ось ці, ці три прекрасних дівчини, панянки, вони запрошують небайдужих дівчат зі всієї Черкащини долучитися до майбутнього проекту «Жіночий молитовний сніданок» в місті Черкаси. Очевидно, це буде. Слідкуйте за анонсами, за сторінками в фейсбуках, інстаграмах. Ще раз нагадаю, друзі, що у нас в гостях була капелан та волонтер Зульфія Резніченко, депутат Черкаської міської ради, засновниця громадської організації «Об'єднання багатодітних родин «Крила» пані Валерія Шинкарьова, дизайнерка, мисткиня, директор родинного бренду Теліженко фешн хаус Олеся Теліженко. І сьогодні ми, друзі, говорили про жіночий молитовний всеукраїнський сніданок, який нещодавно був в Києві. Він об'єднав величезну кількість жінок, дівчат з різних професій, з різних покликань. Ми сьогодні говорили, що це були і політикині, і творчі люди, і капелани, і сім'ї загиблих, і мами, які тужили одна з одною, і дружини загиблих хлопців, і багатодітні родини були. Абсолютний розріз нашого суспільства був. Дуже добре, що жінки об'єднуються в духовному проломі за Україну під час цієї молитви, яка була міжконфесійною. Були представники різних релігійних течій, християнських течій, тому важливо бути єдиними в різноманітті, навіть якщо ми по-різному, як кажуть, молимося, але важливо, що ми проносимо цю спільну молитву до Творця, щоб наша Україна нарешті відчула мир, відчула волю, свободу, відбудову нарешті. І я дякую вам, дорогі гості, дорогі панянки, що ви зголосилися прийти на нашу програму, поділитися своїми емоціями, думками про цей молитовний сніданок і проанонсувати, що подібний захід також невдовзі буде на Черкащині. Друзі, дякую. Це була програма «Актуально з Волошиним». До нових зустрічей. Україна переможе!